Знахабніли. Так березнівчанин Володимир Кондратюк називає підняття цін на проїзд місцевими перевізниками. Цей район – один із перших, де, щоб проїхатися в маршрутці, відтепер доведеться платити більше.
Як тільки підніметься солярка або на 2 гривні піднімуть зарплату, нас зразу піднімають на все ціни. А перевізники, то це взагалі вже вони обнагліли, вибачте на слові.
Люди проти підняття тарифів на проїзд, а перевізники проти людей.
Незадоволені, проїзд дорогий, пенсії низькі, не додають.
Треба, щоб проїзд, щоб сервіс був, щоб люди стоячі не їхали, а не в суботу напхають повну маршрутку битком.
З нового року ціни на проїзд поповзли вгору чи не у всій області. Підняття мінімалки, цін на пальне, зростання курсу долара. Так пояснюють нові тарифи перевізники. Не відкидають, можуть збільшити іще. А березнівські чиновники розводять руками. З 2015 року підприємці в таких питаннях нікому звітувати не зобов'язані. Не бідують ті перевізники, впевнені березнівчани.
Перевізники в нас заможні люди. Є депутатами районної ради.
Підприємців, що володіють тут маршрутами, навіть мафією охрестили.
На ринок автоперевезень активно хоче впливати і приймати участь голова районної ради Леонід Каменчук. Тому що його донька, за певною інформацією, є співзасновником підприємства «Корець Транспас». Вони виграли конкурс на перевезення маршрутів Березне-Рівне.
Чи не тому в чиновницьких кабінетах небагатослівні?
Та скрізь та перевізницька мафія. Хто лобіює, хто піднімає, що сталося, кому це все, але це
Не для преси, так?
не для преси.
А чому?
Менше говориш, спокійніше спиш.
На перевізника Олександра Кантоніста на Березнівщині скаржаться чи не найбільше.
Відстань від автостанції Береза до автостанції Зірне становить 2,8 км. Перевізник вимагав 5 гривень. Ну, з вчорашнього дня він трошки зменшив вартість проїзду до 4 гривень. В касі білет становить 6 гривень.
Їхати менше 3 кілометрів віднині на 2 гривні дорожче. Як рахували необхідність зростання вартості проїзду? Поведінка Олександра Кантоніста при зустрічі була щонайменше дивною. На камеру чоловік погодився говорити лише за умови, що його обличчя не покажуть. Мовляв, носом не вдався. Підставили, підтасували, примусили. Перевізник стверджує, сам жертва. І пояснює, пасажири сплачують подвійну ціну, бо маршрутка ще й міська.
Мені невигідно, мені незручно, але підтасували графіки і так зробили. І людина, яка їхала із Зірного До автостанції, до центру, до городища вона платила одну ціну. Так було 7 років.
Чому так?
Так настояло місцеве самоврядування, настояв сільський голова і активісти.
Відтак ті, що їдуть в село Зірне, платять і за тих, хто їздить по місту. До слова, цьому перевізнику належать і маршрути Березне-Рівне. А тут цифри в рази суттєвіші – 47 гривень в один кінець проти 35 минулорічних.
На основі чого зроблено це ціноутворення? Це є просто папірець, без жодних підписів, без жодних штампів підприємців. Не видно, ким він затверджений. З чого я можу зробити висновки, що це є уже неправомірне підняття цін.
Після збурення громадськості щодо дій перевізників профільний обласний начальник взявся скликати нараду. Мовляв, не треба ж так раптово ціни на проїзд підвищувати. Не оминули увагою і вже відомого березнівського підприємця-кантоніста.
Дійшли згоди, то що вони трошки знизять тариф, орієнтовно 42 гривні із 47.
Та, схоже, триватиме ця джентльменська угода недовго.
Витримуємо паузу і пізніше проаналізуємо, хто наскільки підняв вартість проїзду. Якщо це буде вище цих норм, тоді будемо зобов'язувати перевізникам давати конкретні розрахунки, конкретні докази доцільності підняття свого проїзду.
А це Здолбунів Рівне. Це один з небагатьох напрямів, де підняття тарифу на проїзд хоч ненадовго, та вдалося заморозити.
Я так само говорив з одним з перевізником, скільки ти реально заробляєш. Він каже, зараз в середньому мені один водій однієї маршрутки привозить в день там $20. Багато це чи мало? З однієї сторони, по сьогоднішньому курсу це 600 гривень, і це, звичайно, є дуже немала сума, тому що це мінус пальне.
Самі перевізники заявили, що різні маршрути, вони, по-перше, мають різну рентабельність, по-друге, мають різні умови на перевезення. Якщо взяти міжміські маршрути, там все зрозуміло, пообіцяли за 60 копійок не виходити. Якщо стосується приміських маршрутів, там ситуація дещо інша. По-перше, це дорожні умови, це дороги, які десятками років вже ніхто не ремонтує. Був перевізник, який заявив, що 30 кілометрів приміського маршруту, у нього маршрутка їде 1,5 години. Із посадовців ніхто не хоче сідати, щоб навіть подивитися на цей маршрут, в якому він стані, як там можна возити пасажирів.
Моніторинг реальних прибутків перевізників, а відтак доцільність підняття тарифів можна було б проконтролювати за допомогою електронного квитка, певні чиновники.
Це зніме питання обсягу перевезених пасажирів і страхування і інші.
Швидко казка кажеться, та не швидко діло робиться. Закон про електронний квиток прийняли нещодавно, а на його реалізацію знадобиться як мінімум півроку. Наразі ж єдина структура, яка може накинути вуздечку на апетити недобросовісних перевізників і перевірити адекватність встановлених ними тарифів – Антимонопольний комітет. Анна Хіночик, Олег Тарасович, Роман Мельничук для програми «Детальний новинний огляд».